Футзальна команда Рівненського ліцею номер двадцять п'ять готується до участі у змаганнях у рамках проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги».
Хочемо виграти і хочемо отримати перше місце.
З дві тисячі дев'ятнадцятого діти ніде себе не показували, бо ковід був, далі у нас війна. І діти вже, ну, самі заскучали, десь хочуть себе показати і виступити. От. У нас амбітні такі плани, як то кажуть, вони хочуть здобути чемпіонство. От. І, ну, ми будемо до цього йти.
У рамках проєкту відбудуться змагання з футзалу, баскетболу, волейболу, черлідингу та спортивного орієнтування. Кількість команд від одної школи є необмеженою, каже директор обласного департаменту освіти та науки Петро Коржевський.
Насправді для нас це дуже важливий проект, бо він має на меті охопити максимальну кількість дітей. Зараз маємо зареєстрованих більше тисячі ста команд з різних закладів загальної середньої освіти. І сподіваємося, що їх буде ще більше, бо реєстрація завершується першого лютого. Аби ми залучили дітей з найвіддаленіших закладів освіти.
Одним із завдань всеукраїнських шкільних ліг є можливість емоційного розвантаження школярів, каже амбасадор проєкту на Рівненщині капітан футзальної команди «Кардинал Рівне» Михайло Волянюк.
Думаю, що найголовніше – це хоч трошки їм відволіктися від наших подій в країні. І це дуже важливо, тому що діти то вони особливо цього не показують, а я як батько знаю, що для них оці тривоги, оці всі події дуже сильно впливають на їхню психіку, і спорт, ну, надасть хоч трошки їм можливості від, відволіктися і розгрузитися від цього всього.
На шкільні спортивні команди чекає п'ять етапів змагань від місцевого до всеукраїнського. Останній завершиться у червні цього року. Максим Коломис, Назар Мідріган, Суспільне новини Рівне.